Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную обговорити подію, яка відбудеться четвертого листопада у Мадриді. Це зустріч коаліції охочих, до складу якої будуть залучені представники тридцяти п'яти країн, яка під, буде відбуватися під грифом «Секретно». Це теж цікаво. Що ми бачимо? Ну, звісно ж, я можу поговорити про це з точки зору астрології, що я бачу там, які задіяні планети. На момент зустрічі, момент, ну, зустріч починається о дев'ятій годині ранку. На момент зустрічі у першому домі гороскопу є дві планетки – Меркурій та Марс. Ну, тематика визначена. Це питання війни, ну і миру, і меркуріанська тема – це обговорення питання війни, миру, якихось військових там постачань і всього такого, що стосується воєнних дій. Плутон і Марс, який знаходиться у першому домі, він і управляє цим першим домом. Ну, це акцентує важливість цієї події і акцентує, скажімо так, о, о, позицію, можна сказати, ініціаторів цієї події. А Плутон знаходиться у третьому домі, що те теж, і він теж управляє першим домом, це теж напряму зв'язане з обговоренням і підписанням, може, якихось документів, які зв'язані із цією тематикою. Все було б нічого, нічого, але тут, скажімо, альтруїти, аль, суперальтруїстичних дій із сторони кожної із держав-учасників я не вбачаю. Кожна держава буде керуватися своїми особистими егоінтересами. Чому я так говорю? Тому що до цього з'єднання Марса і Меркурія доєднується ще Чорний місяць. Тож говорити про те, що там все буде так, знаєте, по справедливості, все мирно та справедливо, ну, я не вбачаю за... Ну, це не, не буде правдою, то буде, нам не покажуть, що там буде відбуватися всередині, але, ну, скажімо так, якісь дискусії, як мінімум, ну, так, назвемо це, це так дуже м'яко, дискусії будуть дуже-дуже серйозні. А якщо ми подивимося, дивіться, ще такий дуже цікавий фактор у процесі цієї, ну, події, вона починається о дев'ятій, закінчиться, як задекларовано, о п'ятнадцятій тридцять, а в процесі за мадридським часом десь о чотирнадцятій з копійками Марс переходить у знак Стрільця і вибудовує точну опозицію до Урану. Я вже говорила про важливість цієї опозиції. Ця опозиція дуже, ну, скажімо, вона може бути критична, у таких критична, революційна і Будемо сподіватися, що вона принесе якісь такі різкі і революційні зміни у, до цих процесів. Ну, вже казали про ще один план миру, який буде там обговорюватися. Так от Уран у нас якраз знаходиться на момент зустрічі у сьомому домі. Сьомий дом – це дім у нас якраз про міжнародні відносини і про війну, і, ну, якщо є війна, то є мир, якісь домовленості про це. І тут Уран. Уран у нас, динаміка з Урана дуже спонтанна. Якщо, от, наприклад, ну, ми ж не знаємо, що буде відбуватися за закритими дверима, але якщо так уявимо собі, що кожна країна має якесь бачення цієї події, то воно <laughs> уже в процесі буде різко змінене, різко змінене або по їх ініціативі, або по, по ініціативі когось іншого. Ну, отак розгортаються події. Ну, так воно видно, не знаю, може хтось прочитає це інакше. На момент включення місяць знаходиться у точному з'єднанні з планеткою Хірон. Хірон у нас завжди відповідає, ну, хтось використовує це в своїй практиці, я використовую, ну, іноді не завжди. Але в таких подіях він означає, це якраз про відносини, це якраз про те, що ми маємо, ну, Хірон – це зваж, зважити і домовитися про домовлення, про домовленості. І якщо ми бачимо місяць, місяць виступає як тригер, як включатель або виключатель, як то правильно казати, то вони знаходяться у прямо у точній точній ем, з'єднанні з цим Хіроном. Таким чином акцентується якраз природа цього Хірону. І бачимо, що Хірон у нас вибудовує точну, ну, майже точну квадратуру, ну, там один градус різниця, до, до Юпітера, який знаходиться у восьмому домі. Те, ну, і вибудовується навіть тау квадрат Венера, Хірон з місяцем і Юпітер. Восьмий дім у нас теж, ну, це дім катастрофи, всього такого. Як це стосується справи? Ну, ми спра- маємо справу з війною, тож якимось чином, ну, тема війни, да, це будуть якісь не дуже приємні, скажімо так, може, домовленості. Для кого вони не будуть приємні, ну, побачимо після того, як оце, ця подія відбудеться. Е, ну от, але Юпітер, тим не менш, іще й вибудовує тригони. Він знаходиться у замкненому тригоні, навіть у парусі То, тож якась угода або якийсь, може, воєнний союз, якщо ми маємо цей Юпітер у восьмому домі, може вибудуватися у результаті так, таких домовленостей, дуже непростих, дуже там, я не знаю, там до бійки там дійде щось чи не дійде до, щось мені так здається, але у результаті може вибудуватися ну, нова конфігурація, якийсь новий воєнний союз. Бо Юпітер це, ну, про союзи в восьмому домі, то я, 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 ясна річ, що це буде щось з, з цим зв'язано. Фінансові справи у нас теж зв'язані з восьмим домом, то, ну, якщо ми бачимо зв'язок його з четвертим будинком гороскопу, ну, може там на якісь, на відновлення теж якісь активи підуть. Так, зараз ми поговоримо про те, як для події розгорнуться для України конкретно, що це їй дасть. Для України Сонце цієї події знаходиться, ну, у мене, знаєте, у кожного є своє бачення на гороскоп країни. В моєму, от, скажімо так, як я бачу гороскоп країни, то в цьому випадку Сонце знаходиться на Ем Це України. Що, ну, Ем Це – це ж дім вищих досягнень і цілей, ну, в нашому випадку держави. Це такі щось, ну, супер-супер для якісь досягнення і все таке. Далі, Ем Це зв'язано з, як, ну, це було раніше, з, з особою правителя. Тож, якщо Сонце у нас знаходиться на Ем Це, то ми маємо роль або щось таке, яке буде зв'язано з першою особою нашої держави, бо Сонце у нас на Ем Це. Може, ну, якщо там перша особа наша включиться правильно у дискусії і щось запропонує, якісь, ну, скажімо так, речі, то це може бути підтримано іншими. А далі дивимося в першу чергу аспекти точні. І от я говорила про аспект Марса і Урана, то ми бачимо, що цей аспект Марса і Урана добудовує тау квадрат на наше Сонце. Це дуже динамічний і дуже такий серйозний і, е, е, аспект. Він дуже жорсткий, дуже жорсткий. І якщо там, ну, скажімо, на цьому, ну, давайте, я не знаю, як там будуть відбуватися процеси, але ж е, якщо ми бачимо такий тау квадрат, то, можливо, країни-учасники почнуть вимагати від нашої держави якихось серйозних дуже поступок, змін, давити на нашу державу, скажімо, проламувати і, і так далі. Наша ситуація така, Сонце на, на вершині тау квадрату.
Е, Треба відстоювати свої інтереси по максимуму у таких жорстких умовах. Але не все, не все так погано буде відбуватися. Продовжуємо. Я говорила про Хірон з місяцем. Хірон з місяцем роблять трин до нашого стеліуму. У нас є в нашому гороскопі стеліум планет Сонце, Венера, Меркурій і Юпітер. Це дуже цікавий і дуже серйозний, ну, стеліум дуже такий серйозний і потужний. Якби ми працювали, ну, скажімо так, ми і зараз це спрацьовуємо як єдине ціле, то сила нашої держави велика. І тож роблять Хірон з місяцем трин. Це дуже добрий знак. І, в принципі, щось як домовленості можуть пройти швидко. З однієї сторони продавлювання, з іншої сторони це швидке може бути рішення якихось питань. Далі ми бачимо оцього Юпітера, що робив там тау квадрат, секстиль до нашого Марсу. І від нашого Марсу, ну, там де навіть бісекстиль вибудовується з Марсом, і Марс, Юпітер, і наш рідний Марс, і на, наш, на вершині цього бісекстилю Марс. Це теж такий добрий знак, бо Марс якраз цим десятим домом гороскопу нашого і е, керує. Тож теж якийсь шанс чогось досягнути дуже добрий є. Е, Да, і причому тут вибудовується е, прямо такий партильний аспект між Марсом і Юпітером транзитним. А це теж е, він спрацьовує сильно. Чим е, точніший аспект, тобто кожен аспект – це енергія. Якщо двері відкриті настіж, то і повітря або якась там енергія проходить дуже сильно. Тож ми маємо, ну, такі позиції. Венера робить секстиль до нашого Меркурію, та ну, до нашого стеліуму, можна сказати, і робить точ, самий точний аспект до нашого Меркурія, який відповідає там за наш п'ятий будинок гороскопу, там щось може рішення і по дітям буде, за восьмий будинок гороскопу це якраз воєнні дії, ну, але ж до цього стеліуму. І Венера керує четвертим будинком гороскопа нашого дому. Тож ми розуміємо, що тема земель і ресурсів, до речі, буде піднята на цій зустрічі. Ще не забуваємо, що поки що Плутон не зійшов з нашого Сатурну. Він стоїть на нашому Сатурні, який відповідає за перший дім гороскопу. А перший дім гороскопу – це, в принципі, країна як така. І у нас зараз уже давно, там я вже говорила, в мене є окреме відео про те, як відбувається трансформація нашої країни. І на виході ми отримуємо іншу країну. Тож зараз Плутон, оце на цей момент часу, У самому, ну, майже, майже точному аспекті до Сатурна. Різниця між Сатурном і Плутоном е, е, всього лиш три мінути. Це дуже-дуже мало. Вважайте, що це просто от так зараз вирішується, можна сказати, от тут і зараз може вирішуватися, куди ми будемо рухатися далі. І е, Плутон, і е, Уран, цей робить теж аспект трин до нашого Сатурну. І це все зав'язано з цим Марсом, який теж переходить, ну, на виході вже <laughs> о п'ятнадцятій годині він зайде в перший градус і вже зробить ще секстиль до нашого Сатурну. Тож, з однієї сторони Уран, з іншої Марс, все-таки, я думаю, що благотворно повпливає на нашу з вами історію. Ну так, я <clears throat> так почала так різко і сильно. Ну, от така ситуація. В принципі, вважаю, що ця ситуація дуже, ну, буде дуже серйозно повпливає на нас з вами і на нашу державу, і, в принципі, на, на світоустрій взагалі. Бачите, Європа ж не налічує там тридцять п'ять держав. Я, чесно кажучи, не дивилася, які держ-, саме держави будуть входити в цю коаліцію. Ну, але якщо, бачите, там все-таки відігрує роль е, чорний місяць, е, ті, хто має его якісь е, мотиви на майбутнє, то вони вже зараз думають про те, куди може вкластися, так, е, де там якісь дивіденди отримати е, з того чи іншого розвитку подій. Така собі неоднозначна ситуація, але ми завжди розраховуємо на те, що все буде добре і е, ну, на, на кращий розвиток подій. Зауважте, що, що перед такими важливими подіями наш, ну, скажімо, ворог завжди застосовує якісь, якісь такі серйозні атаки на нашу країну, тож будьте уважні і не нехтуйте повідомленнями про, ну, небезпеку ракетну та небезпеку шахедів. Будьте уважні одне до одного. І от така ситуація, от, може і сьогодні, я це пишу третього, третього листопада, то може сьогодні такі події і розгорнуться. Так що, ну, не знаю, думаю, що нічка може і нормальна буде, але все-таки вважайте на це. І не забуваємо, що це, бачите, тау квадрат великий. Ми бачимо, що задіяні такі серйозні планети. Зараз події розгортаються на фронті дуже серйозні, там під Покровськом і все. Ну, будемо теж, маємо надію, що схрестимо пальчики за те, що ми самі скористаємося цими квадратурами і різко, і сильно, ну, звільнимо якісь території. Все-таки в гороскопі України Уран зараз знаходиться, іде по четвертому дому гороскопа, який відповідає за територію нашої. От, може, щось різке зміниться. Я маю надію, що на, на краще.
Всього вам доброго. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, приходьте на консультації. Я, я займаюся астропсихологією, так що ми побачимо, які події критичні чи такі перспективні будуть відбуватися у вас у майбутньому. Приходьте навчатися, можна індивідуально, це ви будете йти в своєму індивідуальному ритмі. Вивчати астрологію, ну, дуже корисно, тому що, як казали мої учні, хвороба Альцгеймера вам не загро... не буде загрожувати. Все, ще раз прощаюся з вами.